ЄС от шенгенів росіян.
Сортир імені Леніна.
У Туреччині представили новий безпілотник «Байрактар».
А ми вам представляємо новий випуск байрактарnews.
Це пікалов.
Це кошовий.
Полетіли байрактарчики.
байрактарnews.
Все, Саня, прилетіли.
Що таке?
Вони денацифікують ліс.
Ой, тобто.
РФ била по дерев'яних «Хаймарсах» дорогими ракетами «Калібр».
Раніше вони лупили по дерев'яних туалетах, а тепер ракетами за 6 мільйонів доларів кожна луплять по дерев'яним макетам. Все ж таки навчаються потроху воювати.
А «Хаймарси» настільки страшні, що вони їх бояться навіть дерев'яних.
Наші ще заморочились. Щоб обдурити русню, достатньо було зробити ось так.
Конашенков вже доповів, що Росія знищила 44 одиниці «Хаймарсів».
Виходить, що за допомогою свого озброєння Росія знищила менше дерева, ніж незаконна вирубка лісів на Закарпатті.
Життя гауляйтера Херсонської області як кавун. Складається зі смуг.
І зараз час темно-зеленої смуги.
Гауляйтер Херсонської ОДА Стремоусов заявив, що ніхто Херсонську область не звільняє, ніхто нікуди не відступає.
Щоправда, цю заяву він писав у Воронежі.
Опа, опа. С чем-то срослась опа.
Ні, він в жодному разі не втік.
Просто поїхав трохи відпочити під час оксамитового сезону на знамениті воронезькі курорти.
У Херсоні зараз дуже спекотно, можна й підгоріти. Навіть сидячи в автомобілі.
Відстань від Херсона до Воронежа 1000 кілометрів. Та це вже не жест. Це спринт доброї волі.
Чекаємо на наступні заяви Стремоусова. З Москви про те, що Донецьк не український.
З Уралу, що в Москві немає бунтів.
І з Монголії, що Росія ще існує.
А от російські ЗМІ, не дивлячись на масову втечу колаборантів з Херсону,
Продовжують казати, що ніякого контрнаступу ЗСУ немає.
Здравствуйте, в эфире новости к этому часу. Военное командование Украины заявило о якобы контрнаступлении в Херсонской области. Как всегда, информация не соответствует действительности, и подтвердит это наш собственный военный корреспондент Сергей Безмыловлазов, который сейчас находится там. Сергей? Сергей! Вы в эфире!
Добрый день, студия! Что вы сказали?
Я говорю, вы в эфире.
Нет, я в Херсоне, точнее, в данный момент я нахожусь где-то в Херсонской области.
Расскажите, какая у вас там обстановка?
Вы знаете, в целом все в порядке, здесь все по-прежнему тихо, можно сказать, спокойно.
Так спокойно или тихо?
Ну, можно спокойно сказать, что тихо, но лучше тихо сказать, что спокойно.
Ну, по вашему спокойному лицу мы видим, что все действительно тихо. Сергей, можете ли вы опровергнуть информацию о том, что ВСУ наступают?
А простите, не услышал, что вы сказали в конце.
ВСУ наступают!
Где?
Нет-нет, Сергей, это вопрос.
А, фу, а то я слегка сразу не понял, что это был вопрос. Ну, информация не соответствует действительности. По нашим данным, ВСУ в панике бегут с поля боя, но пока почему-то именно в нашу сторону. Студия.
Скажите, правда ли, что ВСУ прорвали первую линию обороны?
А еще раз, плохо слышно.
ВСУ прорвали первую линию обороны.
Опять?
Нет, это вопрос.
А, тогда, конечно же, нет. Это все беспочвенные заявления.
Там на передовой наши солдаты в чем-то нуждаются.
А, конечно, больше всего им нужно в данный момент не быть на передовой. Но они знают, что наше дело правое, и они скоро обязательно побегут. В смысле, победят. Студия.
Скажите, какой сейчас моральный дух у наших военных?
Не услышал, о чем вы спросили?
Я спросил о моральном духе наших военных.
А, да, а моральный дух наших военных, как всегда, на высоте. И я уверен...
Сергей, что это у вас там такие громкие хлопки?
Все в порядке, это на полях детонируют перезревшие арбузы. Студия.
Скажите, чисто теоретически, есть ли шансы у ВСУ взять вас в котел?
Это маловероятно. Во-первых, с нашими бойцами кашу не сваришь, а во-вторых, при всем желании, ну, где они возьмут такой огромный котел? Как говорится, поживем, увидим. Если поживем и увидим.
Як то кажуть, non voglio assolutamente lasciare Milano, що в перекладі означає «Вообще не хочу уезжать из Милана».
Євросоюз погодив зупинення спрощеного візового режиму для росіян.
Тепер готельні халати залишаться сиротливо висіти на своїх місцях.
А хто буде кричати на увесь Берлін «Гітлер капут» та «Хенде хох»?
Ех, нелегко тобі буде без росіян Європу, але щось мені підказує, що ти з цим впораєшся.
До речі, про Берлін.
Побачити його росіяни зможуть лише на автомобільних наклейках.
І взагалі відтепер русня не зможе за кордоном виражати свої щирі емоції.
Мужчина, вам повторить? Идите нахрен домой.
Так що вікно, яке колись проробив Петро І, перетворилось на маленьке віконце, в яке пролізе не кожен росіянин.
Але Росія вже заявила, що готує крок у відповідь. Напишуть в під'їзді «Шольц лох».
Герр Шольц! Все, європейці, догралися.
Не побачите більше тульського пряника.
Тульский пряник. Подожди, это нам с тобой пополам.
В Україні з'явилась петиція дозволити жінкам одружуватись з декількома чоловіками,
Автором петиції є чоловік, а точніше, найкреативніший чоловік,
який за допомогою президента хоче відмазати себе від скандалу з жінкою стосовно коханки.
Наразі проголосували лише 265 громадян, тому, походу, мужик, пакуй речі.
А наш Юрій Ткач, так би мовити, занурився в суть цієї петиції. Рубрика, коротше кажучи, з Юрієм Ткачем.
Коротше кажучи, багатомужність. Почався новий день. Жінка приготувала мені сніданок та розповіла новину, що хтось зареєстрував петицію про багатомужність. Це, звісно, да. А чому в мене в тарілці тоді два яйця, а не три, як завжди? Вже відкладає продукти на другого чоловіка? Ага. Жінка повернулася додому з роботи, зняв з неї піджак, обстежив його на наявність іншого чоловічого волосся, не виявив. Хитра, знайшла собі лисого. Фу, який несмак. Сказав, що їду на рибалку. Спеціально повернувся через годину, почув жіночі та чоловічі голоси у ванній кімнаті. Все, голубки, ось я вас і спіймав. Вибив двері. Виявилось, що моя жінка вирішила прийняти ванну, дивлячись серіал. У двері подзвонили. Хто би це міг бути? А, це ж наш сусід. Я і забув, що запросив його для того, щоб приготувати нашим хлопцям їжу в ТРО. Моя жінка почала роздавати завдання. Мені дісталося м'ясо, сама вона стала нарізати овочі, а сусід дуже наполегливо вимагав варити яйця. Ага, ось я тебе і знайшов, любитель чужих яєць. Ні, я свої яйця в чужі руки не дам. Я переміг. Але сусід сказав, що більше зі мною не спілкується, бо я слизький тіп. Жінка спросила мене, в чому справа, чому я так дивно себе поводжу. Я признався їй про всі мої ревнощі та підозри. Вона розсміялась і сказала, що мені нічого боятися. Ця дурна петиція набрала всього 175 голосів. І що я її найулюбленіша людина. Коротше кажучи, я проти цих дурних петицій, та ще більше проти багатомужності. Почекай. Як це найулюбленіша людина? Получається, є ще інша? А ну йди сюди!
Леніна пропонують мочити в сортирі.
Щоб ще раз довести, що ми класти хотіли на Радянський Союз.
У Києві збирають підписи за встановлення замість пам'ятника Леніну безкоштовної громадської вбиральні.
Ех, так зганьбити засновника України.
А все логічно, безкоштовно, громадська, як і заповідав великий Ленін.
Шкода, що у нас не було пам'ятників Надії Крупській, щоб на місці Леніна був туалет для чоловіків, а на місці Крупської для жінок.
Нарешті складається пазл. До Леніна будуть ходити в туалет, а збирати все це буде пуйло.
Сподіваємося, підписів назбирають потрібну кількість, і кияни зможуть безкоштовно облегчиться, облегчиться і ще раз облегчиться.
І робити так по 15 разів на день по кількості республік в СРСР.
Поки ЗСУ робить кількість рашистів все меншою, в нашій програмі кількість тварин не змінюється.
Рубрика Discovery в байрактарnews.
Камери зафіксували херсонських колаборантів 29 серпня.
В Криму вже навіть тварини натякають росіянам на те, що буде з окупантами.
Шойгу відсторонили від керування армією.
Get out of here. Get out of here, man. Shit, I'm saying.
Щоб в будь-який момент можна було переплисти Дніпро, рашисти в Херсоні завжди носять надувні плавзасоби з собою.
Ми спеціально тиждень мовчали і вдавали, що нічого не сталося.
Щоб було так само, як у нього з Чорнобилем.
30 серпня помер перший та останній президент СРСР Михайло Горбачов.
Людина, при якій остаточно зруйнувалося те, що в своєму гімні називалося нерушимим.
Тоді Україна нарешті здобула таку довгоочікувану незалежність.
А 24 лютого вже нова імперія зла зробила фатальну помилку, бо забажала цю незалежність забрати.
Ми точно знаємо, що мине трохи часу і країна з гімном СРСР так само розвалиться.
І ми йому цьому ой як допоможемо. Заради наших дітей,
Заради наших героїв.
заради нашої незалежності.
Брате, скажи, як тебе звати? Брате, згадай, чи ми ще солдати, чи наша земля ще є під ногами, чи бачиш у снах ще посмішку мами? Мушу просити тебе, побратиме, бийся за двох, якщо я загину. Перші віднесуть Богові душі, останніх не буде, бо всіх не подушать.